Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас буде розклад на тиждень. Я беру ту саму колоду, чомусь мені захотілося, так вже вийшло. З тринадцятого до дев'ятнадцятого січня у нас розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку. І ми, як зазвичай, починаємо з овнів. Дорогі овни, що чекає вас цей тиждень? Якась слабість, якась пауза, якесь перемир'я, якесь затища. А, знаєте, це навіть припинення, як би сказати, вогню. Наприклад, ви сварилися, ви мирилися, а тут зараз якийсь, знаєте, така, ну, скажімо, гладко. Ну, вірніше, не гладко, а просто тихо між вами. Тобто не йде ніяка перепалка, нічого. Люди відпочивають. Оця карта так і радить вам: перепочиньте. Можливо, з вас хтось захворіє, можливо, хтось з ваших рідних. Будьте обережні, респіраторні захворювання, тобто ухо, горло, нос і тому подібне. Не пийте нічого холодного. Ну, це я так кажу. Ось. А ця карта ще каже, ви знаєте, перепочиньте, візьміть цей час для себе. Цей тиждень вам потрібно відпочити. Ви, напевно, дуже або працювали, або наступний тиждень буде дуже через цей, з, вже з двадцятого, значить, буде у вас дуже важкий тиждень. Тому карта каже, бій попереду, наберіться сил. Переходимо до тельців. Дорогі тельці, теж у нас мечі. І ця карта крадіжок, ця карта і а, неординарних рішень, тобто не типовим способом. Вирішуйте свої питання, а, ну не те, що з-під тяжка, а просто майте за пазухою лишній план. Скажімо так, будьте хитрі наперед, прораховуйте свої ходи, до речі. Ось, як на шахматній дошці. Прорахуйте кожний крок і майте декілька варіантів вирішення цієї проблеми. Те, що у вас там пропало, те, що у вас там е, е, щось е, зіпсувалося чи ще якось, майте е, в запасі е, якісь, знаєте, е, оце, наприклад, давайте я наприклад, в мене йде от таке, я так і скажу. Наприклад, дитина розбила кружку, так? Любиму кружку від старшого братика, наприклад. Ви вже наперед підготуєте декілька варіантів, як ви це, що ви зробите, щоб уникнути конфлікту. Тому що а, може бути конфлікт між дітьми, може бути ще щось, розумієте? Як ось так мені прийшло, я так тому і кажу. Тепер йдемо до а, близнюків. Дорогі близнюки, у вас іде імператриця, чудова карта, прекрасна карта, до речі. Ось, і скажу відверто, затишна карта, добробут, щастя, це жіноча, це така, знаєте, енергія матеріальна, така земна, комфорт. Це коли вам добре, прекрасно, особливо, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, знайомство з такою жінкою, або ви зрозумієте, жінка, яка поруч з вами, вона і є ця імператриця, ця королева, ця богиня. Ось якось так. Це може бути, звичайно, ваша мати, яка піклується про вас, це може бути ваша дружина або старша сестра, якось так. Або жінка, яка просто за вас переживає, якщо ви чоловік. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, ну що це таке? П'ятірочка кубків. Ви знаєте, чимось ви розстроїлися, щось у вас пішло не так. Ви надіялись на одне, вклалися, можливо, емоційно, дуже великі очікування у вас були, а тут пац і нема. Ніби забрали, ніби вкрали, і ви не бачите наразі по цій карті, ви не бачите, що у вас шанси є, що ще нічого не втрачено. Розумієте? А, ну, то що не написав смс-ку вчасно, не прийшов вчасно додому, це ще не кінець світа, наприклад, так? Ось, тому покрутіться, підніміться, не концентруйтеся на тому, що вже пропало, подивіться, що у вас ще є. Ось якось так. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, у вас випадає жриця. Жриця говорить про якісь таємниці, про якісь а, передчуття. У вас буде інтуїція дуже шалено працювати, будете прямо так, знаєте, ну, скажімо так, все наперед вже. Знаєте, от у мене йде, от я, я, я сьогодні чомусь, портал у мене відкрився, напевно. А, я шуткую, звичайно. А, наприклад, ви наперед вже відчуваєте, що має відбутися. Розумієте? А, це, можливо, якісь здібності у вас відкриються. А, а можливо, просто ви їх ну, не прислухалися до себе. Прислухайтеся до своєї підсвідомості. Повірте мені, це вам дуже добре допоможе. І плюс якась таємниця. Можливо, хтось вам довірить якусь таємницю, можливо, хтось пошепки вам скаже, ось, і ви будете, ну, скажімо так, носієм якоїсь інформації. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви. Так, у нас тут шість. Шість монет. Якісь можуть бути подарунки, якісь а, розмови про щось матеріальне, купівля-продаж, можливо, займетеся квартирою, продати квартиру, машину, хату, там чи ще щось. Ось, а, можливо, прийдеться займатися якимись закупівлями. Ось, а, знаєте, це як чомусь в мене йде якимсь меценатством, чомусь в мене так іде. Наприклад, відвідаєте або військових, або відвідаєте дитячі будинки, де ось потребується ваша допомога, якось так. Якось так. Хто, звичайно, заслужив, отримає подарунки цього тижня. Це можуть бути і підвищення по зарплаті, або навіть не підвищення, тут скоріше якась одноразова сума може прийти. Можливо, хтось вам щось позичить. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, трічка кубків. Минулого тижня чомусь, мені здається, була погана карта, але гаразд, ми пережили, у нас вже наступний тиждень, і тут у нас якась зустріч. Хтось, можливо, об'явиться, кого давно ви не бачили, не зустрічались. Це якесь маленьке суспільство, тобто двоє-троє людей, з якими ви приємно побалакаєте, з якими ви поп'єте чайочок, а може щось і крепше. Ось, а це, знаєте, карта така приємна, легка. Можливо, хтось дійсно вийде десь погуляти, десь з кимось поспілкуватися. Це, знаєте, може бути і народження, дійсно, хрестини, родини, але дуже вузьке коло. Звичайно, і весілля може бути по цій карті, але це вузьке коло. Це коли дійсно небагато людей задіяні по цій карті. І карта говорить бути вільними, бути щасливими, розважатися цей тиждень. Ось якось так. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, у вас е, зірочка. Зірочка зазвичай дуже хороша карта, так? Прекрасна карта. Але я її, ну, бачу, як, знаєте, така легкість, але немає конкретики. Тут якась надія є на щось хороше. Можливо, у вас був поганий період. І ось тут, по цій карті, цей тиждень у вас якесь прояснення. Тобто, а, можливо, зірковість, звичайно, може бути зірковість, впізнаваність. А, вас хтось знає, будуть впізнавати, хтось, можливо, інтернетну сторінку собі відкриє, якісь соцмережі заведе собі, а, вірніше, розпочне свою діяльність в соцмережах. Ось, і по цій карті йде зірковість, впізнаваємість. Але з другого боку, це надія, але надія може жевріти, знаєте, все життя, і ви не зловите так того і е, горобчика навіть не зловите. Чому? Тому що людина понадіялась на когось. Не надійтесь на когось, беріть все в свої руки і працюйте. Бачте цю ідею, цю е, ціль перед очима і працюйте. Без праці нічого не буде. Ось ця карта теж це, про це говорить. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, вас чекає якась робота, можливо, якесь відрядження, можливо, якась відпустка, хтось буде переїжджати кудись, якась дислокація. Тобто як це називається? Переїзд з одного місця в інший. Це якийсь рух. Тобто волонтерство, дуже відповідальний рух. Можливо, вам потрібно сходити в якесь управління, в якусь державну установу, на якусь фірму. Це не беріть це, знаєте, з легкістю. Це дуже відповідально. Підготуйтеся до цього. Ось якось так. Тепер у нас козироги. Дорогі козироги, вам випадає карта світу. Прекрасна карта, примирення, якісь угоди, е- заключення договору, пожаття рук, ми помирились, пожаття рук, ми домовилися. Ось якось так. Якийсь період закінчується у вашому житті, перехід в інший період. Це коли, знаєте, людина переходить автоматично з першого в другий клас, з другого в третій, з третього в четвертий і тому подібне. Можливо, хтось з вас закінчив цього, закінчує цього тижня якісь курси, якісь підвищення кваліфікації і тому подібне. Іде якийсь період вашого життя до кінця і переходить в якийсь інший. Тобто закінчення чогось одного і народження чогось другого, чогось нового. Тепер у нас водолії. Дорогі водолії, шістка кубків. Ну, це якесь маленьке свято. З одного боку, це ностальгія. Ностальгія за старими часами, за дитинством, можливо, за друзями, за сусідами. Можливо, вам довелося десь далеко переїхати. І у вас якась туга, нудьга, ось ностальгія за чимось минулим, що було. Було, що було, загуло, ось якось так. Це карта з одного боку ностальгії, з другого боку це може бути, знаєте, такі дитячі в садочку якісь міроприємства. Колись це називалося утреннік, зараз кажуть, ранок називається. Ось якось так. Тому карта каже розважатися, карта каже веселитися, карта каже а, зустрітися з кимось, згадати когось, подивитися старі фотографії. Можливо, вам це допоможе. Тепер переходимо до риб. Дорогі рибки, а вас чекає якесь, хотіла сказати, свідання, але тут, ви знаєте, шістка жезлів. Це може бути підвищення по роботі, успіх в роботі. Вас будуть визнають, вас побачать, вас покладуть на п'єдестал на роботі. Але чомусь я бачу і свідання, не знаю. Мої дорогенькі рибки, а ну дайте мені, у кого дійсно є побачення цього тижня. В когось дійсно прийде чоловік, друг, рідний з війни.
Можливо, тільки у відпустку, можливо, тільки на короткий час, але це така, знаєте, підвищення. Це якась такий, така реакція, така висока, високовібраційна реакція. Мене аж, знаєте, підвищення, у мене аж горло перестало боліти. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, мої любі. В когось, можливо, дійсно знайомство відбудеться. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам всього найкращого. Бажаю вам гарного, мирного тижня. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!